На початку повномасштабної війни жодних сил і засобів військово-морських сил на всьому протязі річки Дніпро не було. Це призвело до того, що російський десант просувався від білоруського кордону вздовж обох берегів Київського моря без особливих перешкод. А українські сили не мали відповідних сил та засобів протидії у прибережній зоні. Доходило до того, що росіяни десятками гелікоптерів йшли на Гостомель, використовуючи річку Дніпро як орієнтир. Наслідки перших боїв на цьому напрямку показали усі переваги та недоліки української оборони. Тому вже у червні дві тисячі двадцять другого року була створена Дніпровська річкова флотилія. Спочатку мобілізували кілька цивільних суден, на які поставили доступне озброєння. Також вони були перефарбовані у характерний камуфляж. Потім річкову флотилію посилили десантним катером українського виробництва «Шерп Шаттл», американськими катерами «Сіарк Дантлес», українськими малими броньованими артилерійськими катерами, лоцманськими катерами тощо. Київський дивізіон флотилії почав вести розвідку, приймати участь у протиповітряній обороні Києва, патрулювати по Дніпру на північ від столиці, здійснювати транспортні перевезення, доставляти та евакуйовувати групи спеціального призначення та висаджувати річковий десант. Щоб досконало оволодіти цією технікою, моряки флотилії пройшли стажування за кордоном, а далі вже на Дніпрі провели низку навчань на цих катерах стосовно виконання завдань в умовах війни на річкових акваторіях України. Нинішні навчання включали відпрацювання всіх завдань, які має виконувати річкова флотилія, ведення бойових дій річковими силами, зокрема і у складі катерних груп та угруповання катерів, побудову бойових порядків, взаємодію з підрозділами, які діють на узбережжі річок, доставку особового складу до визначених ділянок берега, дії з протимінного спостереження, різноманітні маневри на водоймі, артилерійські та кулеметні стрільби, завантаження та висадку десанту на необладнане узбережжя та багато інших допоміжних завдань. Під час відпрацювання елементів контролю судноплавства по річці військові моряки провели тренування з виявлення та знешкодження ворожої диверсійно-розвідувальної групи. Флагман річкової флотилії вітчизняний малий броньований артилерійський катер «Буча» за легендою навчань здійснював вогневу підтримку десанту, вражаючи укріплення противника на березі. Після висадки десанту екіпажі катерів відпрацьовували навички рятування особового складу з води у взаємодії з пошуково-рятувальним гелікоптером Військово-морських сил Збройних сил України «Сі Кінг».
Навчання проходили в два етапи. Один проходив на Київському водосховищі, інший в Канівському водосховищі. На Київському водосховищі відпрацювали ведення розвідки, спостереження за прикордонною зоною, виявлення Д Р Г, затримання Д Р Г. Відпрацювали бій з катерами противника, які можуть перевозити, висаджувати ці Д Р Г. А внизу відпрацювали елементи десантної операції з елементами висадки, евакуації, з елементами вогневого придушення противника на березі за допомогою швидкохідних катерів, за допомогою десантних катерів, які перевозили особовий склад для заняття плацдарму. Під час навчань, коли там проводили тренування, навчання, Тому, відповідно, ми коректували і свої дії, і дії катерів, і вийшли, я вважаю, на достатньо високий рівень для того, щоб показати гарний результат.
Командувач підготовки командування Військово-морських сил Збройних сил України комодор Дмитро Коваленко, який спостерігав за навчаннями, зазначив, що було досягнуто максимальне злагодження між екіпажами катерів, чітка взаємодія з десантом та морською авіацією. За підсумками навчань та з нагоди Дня Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Коваленко та командувач угруповання сил засобів оборони міста Києва генерал-лейтенант Володимир Кравченко вручили нагороди морякам флотилії.
Попереду дуже-дуже багато роботи. Разом до перемоги. Іншого шляху у нас однозначно нема. І не буде.
Подібні тренування річкової флотилії Військово-морських сил Збройних сил України відбуваються постійно та на різних водних локаціях. Нова техніка та отримані під час навчань навички допомагають військовим морякам під час виконання бойових завдань на Південному театрі бойових дій, де триває битва за плацдарми, острови та плавні Дніпра на Херсонщині. А далі слід готуватися до бойових операцій по визволенню Кінбурнської коси, висадки в Криму та виходу на узбережжя Азовського моря.